Як прекрасно, коли тебе, друже, в цім житті захищає Христос. Як чудово віддать йому душу з юних літ і до сивих волос. Як є любо йти поруч з Ісусом, коли сам Він за руку веде, коли бурі та різні спокуси зачепити не можуть тебе. Тоді радість єство наповняє, ти в безпеці, в обіймах Христа. Серце радісно пісню співає, і в очах твоїх щастя сія. Та буває, що грізнії бурі на шляху твоїм враз постають, чи сіяє в очах тоді радість, яку пісню співаєш йому? Сльози очі твої наповняють, серце плаче і тяжко болить, і в душі твоїй сили немає, щоб молитви нести у блакить. Чи забудеш про милість Господню? Нарікатимеш ти на життя, що не чує тебе Бог сьогодні, що закриті в цей час небеса? О, в той час не піддайся спокусі і у відчай не падай, а стій. Весь тягар поклади на Ісуса, йди до Нього в молитві скорій. Знай, що бачить тебе Він усюди, вір, що чує молитву твою, хай не стомиться серце у грудях, а віддасть йому славу й хвалу. Пам'ятай, що в Писанні Святому закарбовані дивні слова, коли з вечора сльози і втома, зранку радість прибуде свята. Тож чи будем надмір сумувати, серце краяти, плакать, ридать, краще Бога, Творця прославляти за безмежну Його благодать.
А я буду співать всеблагому зранку раннього аж до зорі, сповіщать його іменю святому про любов і про вірність в Христі. Хай подячна молитва сердечна піднесеться з землі в небеса, хай полинуть ці гімни чудесні до престолу Ісуса Христа. Амінь.